Іграшки проти російської навали. Щоб захистити свідомість від постійного тиску руського міру, українська родина, яка змушена була довгий час залишатися на тимчасово окупованій території в Херсонській області, потай робили іграшки у власній творчій майстерні. У руках пані Ірини маленький дракончик. Це остання іграшка, яку вона із донькою зробила у тимчасово окупованій Каховці. Ірина за фахом ветеринар, але у рідному місті мала свою творчу майстерню, у якій проводила майстер-класи для дорослих та дітей. І з початком вторгнення зрозуміла, що треба захищати свідомість від тиску руського миру. Такий захист знаходила у творчості.
Я писала це в соцмережах, там кому було потрібно, ми зустрічалися і віддавала. А потім настав період, коли щось ще трошечки лишилося, те, що діти, наприклад, вовна, там голки, те, що діти не можуть самостійно, тому воно в мене лишилося. І ми почало теплішати, ми на дитячому майданчику збиралися з дітьми, під вишнею ми ліпили глиною, ми шили з фетру іграшки, робили ляльки і робили з шерсті.
Із тимчасово окупованої Каховки Ірина виїздила із донькою та своєю мамою. Зараз вони в безпеці в Запоріжжі. Жінки розповідають, вижити 5 місяців в окупації допомагало саме виготовлення ляльок. А ще підтримка друзів, які розділяли їхні погляди.
Весь час отак от, ну, підтримували один одного. У нас було коло друзів, які вишивали тризуби вдома, які не ховалися. І, звичайно, не виставляли це на показ, але це не для того, щоб не для загалу, а для того, щоб самому, як кажуть, не зійти з розуму. Тому що все те, що відбувалося, починаючи з 24 лютого, та о 5, десь о 4:20, вони вже десь трошки пізніше вже йшли колоною біля нашого будинку. Ми навіть тоді ще не знали, що Z, що це за літера, тому донька прийшла, ходила до терміналу і каже: "Мамо, а що то за літера така Z?"
Люди, які потрапили в окупацію, були фактично ізольовані від українського інформаційного простору.
Найважче було, коли зник зв'язок зовсім. Не було ні телефонного зв'язку, ні інтернету. Я навіть взяла навушники, думаю, піймати якесь радіо. Донька там намагалась на балконі, на сьомий поверх щось піймати, нічого. Ти розумієш, що тобі не їжа, нічого не потрібно. Ти не знаєш, що відбувається в Україні. Це було дуже важко. Це я пам'ятаю ці закам'яніле тіло.
Однією з іграшок, яку вдалося вивезти з Каховки, був отакий кудлатик. Його жінки подарували запорізьким волонтерам. В лапках він тримає символ Херсонщини – кавун.
Вона тримає в руцях кавунчика з надією, що скоро зможе вся Україна скуштувати херсонських кавунів.
Майстрині кажуть, то оберіг, а ще показник нескореності духу українців, які тимчасово опинилися в окупації.